Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, Лебедин. Я сирота з Вільшаної, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюся, боюсь згадать, моя сиза, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала, занапастить душу. Якби не він, може, і занапастила. Тяжко було, я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я розпитає, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось, я сирота, без матері, без батька осталась, а він один на всім світі, один мене любить, а почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прибуде, одна я осталась. Та й заплакала. Черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора, стривай, стривай, пожар над водою, жид будинок Майданівка, зовуть Галайдою, Галайдою, Яремою себе називає, той, що привіз, де він, де він? Тепер же я знаю, через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень, раю мій, покою. Бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда мій Ярема, по всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли, я бачила, коти ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають, хто такий і відкіля він, і кого шукає. Мене шукав, мене знайшов орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ой, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні осталось. Ох, як довго, загрібай, мамо, жар, жар, буде тобі, дочки, жаль, жаль. Ох, як весело на світі, а тобі, бабусю, чи весело?
Я тобою, пташко, веселюся, а чом же ти не співаєш? Я вже оспівала. Задзвонили до вечерні, Оксана осталась, а черниця, помилившись, храм пошкандибала. Через тиждень в Лебедині у церкві співали. Ісаїя, ликуй, вранці Ярему вінчали, а ввечері мій Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану. Ляхів кінче з Залізняком весілля справляє. В Уманщині на пожарах вона виглядає. Виглядає, чи не їде з боярами в гості, перевести із келії в хату на помості. Не журися, сподівайся та Богу молися. А мені тепер на Умань треба подивитись.